Добрий ранок, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти та письма. І на початку заняття я попрошу вас послухати вірш і визначити, з яким звуком ми сьогодні будемо працювати. Отже, слухайте. Удав товстенний і строкатий, у затінок улігся спати. Увившись між високих трав, удав до вечора куняв. Чи здогадались ви, який звук ми сьогодні будемо розбирати? Так, це звук У. І перше, що я вас попрошу, спробуйте цей звук заспівати. У. Можемо ми співати його голосом? Так, то ми можемо сказати, що цей звук голосний. Правильно. Тепер я вас попрошу розглянути картки і потім сказати мені, який у них спільний звук. Перша картка – жук. Наступна – кавун. Далі курка. Отже, який спільний звук у цих слів? Правильно, це теж наш голосний звук У. Переходимо до роботи в зошитах. Отже, підготуйтеся, візьміть зошити, простий олівець і сядьте зручно і правильно. Знайдіть у себе в зошиті ось таку сторінку. І давайте з вами розглянемо перший набір малюнків, назвемо їх, інтонуючи звук У. Курка, кавун, муха, клоун. Молодці! Наступне завдання у нас також набір слів, де ми визначимо місце звука У у слові. Давайте почнемо разом. Перший малюночок зображена пташка страус. Давайте вимовимо його так, щоб ми чітко чули, де знаходиться звук У у слові. Страус. Звук У ми чуємо всередині слова, заштрихуємо середню клітинку. Наступне слово також птах, звуть його папуга. Виконаємо те саме, чітко вимовимо звук У. Папуга. Де ми чуємо звук У? Також усередині заштриховуємо середню клітинку.
Наступний малюночок, зображена тваринка, називається буйвол. Вимовимо слово так, щоб чітко чути звук У. Буйвол. Так, Б, Б, буйвол. Ми звук У чуємо також усередині, заштриховуємо клітиночку. Наступне слово і зображення, така зброя, лук називається. Вимовте так, щоб всі почули, де живе звук У. Лук. Звук У живе теж всередині. Заштриховуємо середню клітинку. І ще один малюночок. Тварина кенгуру. Вимовляємо так, щоб почути кожен звук У. Кенгуру. Ми чуємо двічі звук У усередині слова та в кінці. Зробіть у себе в зошиті відповідні помітки. Дітки, далі ми з вами навчимося друкувати букву У, яка позначається на письмі. Погляньте, як вона виглядає, і послухайте віршик, на що схожа буква У. Скажи, горобчику, чому ти так боїшся букви У? Тобі зізнаюся я, татку, ця буква схожа на рогатку. Погляньте, дійсно, буква У схожа на рогатку. Давайте з вами спробуємо написати букву У у клітинках. Одну клітинку залишаємо порожньою і починаємо друкувати велику букву У. Ми пам'ятаємо, що вона вживається на початку речення та у назвах імен, назвах річок, міст і озер. Починаємо зверху, ведемо по прямій лінії клітинки майже до куточка, робимо заокруглення і по лінії повертаємо праворуч до куточка. Відриваємо руку, піднімаємо олівчик знову догори наступної лінії, ведемо пряму лінію чітко по клітиночці, проїжджаємо одну клітинку, другу, робимо внизу заокруглення ліворуч. Ось такий вигляд має велика буква У. Далі знову пропускаємо клітинку. Можете ставити, ледь-ледь доторкнувшись олівчиком до клітинки крапочку, щоб ви не збивалися. Друкуємо маленьку букву У. Вона загального зроста одну нижню клітинку. Починаємо далі від куточка. Знайшли куточок, відступили трошки, ведемо до середини клітинки, робимо заокруглення направо, не доводимо до лінії клітинки.
Відриваємо олівчик, ставимо олівчик на верхню лінію нижньої клітинки, ведемо пряму лінію вниз і виконуємо заокруглення ліворуч. Ось так вийшла в нас друкована велика і маленька буква У. Повторіть цю вправу до кінця рядочка. Переходимо до наступного завдання. Давайте розглянемо малюночок. Я бачу, що дівчинка заблукала в лісі. Дівчинка заблукала в лісі. Яким словом вона може покликати друга? Скажіть голосно. Ау, правильно. Я пропоную вам написати. Мені простіше, в мене є кубики, а ви мені скажіть, який перший звук ми вимовляємо, коли кажемо слово ау? Перший звук А. Далі що слідує? Ау. Так, далі я вимовляю звук У, ставлю відповідний кубик. Давайте ж з вами на верхньому рядочку запишемо це слово, але пригадаємо, як ми писали маленьку друковану букву А. А, У. Коли ми пишемо слова, зверніть увагу, ми не пропускаємо клітиночку між буквами. Пишемо в кожній клітиночці. Тепер знизу нам необхідно замалювати схему цього слова. Ви пам'ятаєте, як позначаються голосні звуки? Так, крапочками. Ось у мене є схемки. Знайдіть свої. Звук А голосний позначається крапочкою. Звук У теж голосний позначається крапочкою. Перенесіть цю схему під відповідну букву в нашому слові. Крапочка і крапочка. Розглянемо другий малюночок. Маля прокинулося, кличе маму. Яке слово в нього виходить? Давайте пригадаємо, коли ми були маленькими, або, можливо, у когось є молодший братик чи сестричка, яким словом вони кличуть маму, коли ще не можуть розмовляти? Так, уа. Запишемо кубиками слово уа. Який перший звук я вимовляю? Уа. Так, перший я вимовляю звук У. Далі уа. Далі вимовляю звук А. Отже, ось таке слово вийшло у нас. Таким словом маля кличе свою маму. Запишіть його під малюночком маленької лялі. У-А.
І виконайте схему, аналіз цього слова самостійно. Далі у нас слідують вправи на узагальнення вмінь читати. Це нам вже дуже просто, тому я вас попрошу, посадіть біля себе маму, тата або братика з сестричкою і прочитайте їм окремі звуки, поєднайте їх, співаючи у слово, та вже в поєднанні двох звуків. А ми переходимо з вами до завдань у зошиті з письма. Знайдіть таке завдання в зошиті з письма. І, як завжди, перше, що ми робимо, це розминаємо наші пальчики. Витягніть, будь ласка, вказівний палець і мізинець правої руки. Пальчикова гімнастика називається коза. Спробуйте порухати такими рогами. Те саме зробіть лівою рукою. Витягнемо вказівний пальчик і мізинець і порухаємо. Потім можна це зробити обома руками одразу раз і порухати. Так, тепер беремо олівчик і наше завдання із штрихування. Погляньте, в нас три морквинки, які заштриховані горизонтальними пунктирними лініями. Пригадайте, горизонтальні лінії розташовані зліва направо. Ось таким чином, не виходячи за межі надрукованої морквинки, виконайте штрихування до кінця всіх трьох морквинок. Наступне завдання в нас в розділі в лінієчку. Погляньте, які сьогодні до нас завітали фігури. Перша фігура – трикутничок. Давайте його розглянемо. Він в нас загальною висотою в два робочих рядки. Так, але заштрихований похилими лініями. І є в нас вказівка, стрілочка, що треба починати писати зверху вниз. Відступаємо трошки місця, можете поставити пальчик. Від верхнього робочого рядка ведемо пряму похилу лінію вліво, проїжджаючи один рядочок, другий зупиняємось, потім ведемо пряму лінію по лінії праворуч і піднімаємо похилу вліво. Ось такий трикутничок у нас вийшов. Далі ми його заштриховуємо похилими прямими лініями. Так само повторюйте до кінця рядка.
Слідуюче завдання в цьому розділі. Дивіться, яка ялинка. Давайте подивимось, якої ж вона висоти. 1, 2, 3 робочих рядка. В нас є підказки, стрілочки. Ми пропишемо пряму лінію довжиною 3 робочі рядка і потім додаємо похилі в різні сторони. Так само залиште трошки місця, щоб наші ялинки одна на одну не налізли. Знаходимо початок верх ялинки, ведемо пряму лінію довжиною 3 рядки. 1, 2, 3. Зупинилися. Повертаємось нагору. Похила лінія вліво довжиною один рядок і похила лінія вправо. З іншого рядка повторюємо ті самі рухи. І наступний рядок ті самі рухи. Так само продовжуйте до кінця рядка. І ще одне завдання в лінію. Це фігура, підказуйте, прямокутник, але вже заштрихований прямими горизонтальними лініями. Так само ми робимо, ставимо пальчик, щоб наші фігури не зіткнулися, шукаємо верх прямокутничка, ведемо пряму лінію по лінії, потім опускаємо вниз, у нас прямокутничок висотою 2 робочих рядки, повертаємо лінію і поєднуємо з початком прямокутничка. Далі заштриховуємо прямими горизонтальними лініями, не виходячи за межі нашого прямокутника. Повторіть цю вправу до кінця рядка. Наступне завдання на полі в клітинку. Я вам вже казала, що коли ви підете до школи, у вас будуть зошити в клітинку, тому ми з вами потихеньку навчимося в них працювати. Нам з вами необхідно повторити візерунок по лініям клітинки. Давайте ж на них поглянемо. У нас довга вертикальна лінія і коротка. Довга і коротка. Таких два рядочки. Давайте з вами разом почнемо, а закінчите ви самостійно. У нас довга лінія висотою дві робочі клітинки. Пропускаємо клітинку порожню і починаємо вести із куточка по лінії зошита. Раз і два. Пропускаємо порожню, тепер коротку. Раз. Порожню пропускаємо, зверху ведемо довгу. Раз, два. Знову пропускаємо клітинку і коротку. До кінця рядочка і наступний виконайте, будь ласка, самостійно. Наступне завдання в клітинку. Погляньте, чи впізнаєте ви таку змійку.
Так, вірно, ми нещодавно подібне робили в зошитах з математики. Нам необхідно продовжити візерунок, не відриваючи руки. Поставимо олівчик там, де закінчив вже художник друкувати, і продовжимо. Вправо, вниз, вправо, вверх, вправо, вниз довжиною один крок, одну клітиночку. Вправо, вверх, вправо, вниз, вправо, вверх. Продовжіть так, будь ласка, до кінця цей рядочок і наступний. І останнє завдання у клітинку. Погляньте уважно, чи впізнаєте ви такі фігури? Так, вони нам давно вже відомі. Це квадрати. Їх розмір одна клітинка. Між квадратами залишається одна порожня клітинка. Давайте відтворимо цей візерунок до кінця рядочку. Після квадрату залишаємо порожню клітинку, дозволяю вам поставити крапочку олівчиком. І малюємо квадрат із верхнього куточка вниз один крок, в сторону один крок, вверх і повернулися. Ось такий квадрат. Знову одну клітинку залишаємо порожньою. Ставимо олівчик у верхній куточок, вниз, праворуч, вверх, ліворуч. Повторюйте цю вправу до кінця цього рядочка і наступного. І останнє завдання в зошиті – перевертайка. Пригадайте, як ми робили минулого разу квіточку, таке саме завдання. Штрихування треба змінити. Там, де штрихування вертикальними лініями, залишити порожніми, там, де похилими лініями, зробити вертикальними, там, де порожні, горизонтальними, де горизонтальні, зробити похилі. Кожен елемент цього потягу змініть, будь ласка, його штриховку. Сподіваюсь, ви виконали всі вправи, з усім впоралися і чекаю ваші фотографії. Від мене вам дякую за увагу. До побачення, бувайте!
Николашенька, за что нам все это, пощади.